Тринадцяте число місяця, яке припадає на п'ятницю, у багатьох країнах світу вважається нещасливим днем. І разом з тим одним з найпоширеніших забобонів. Як результат, у деяких країнах будинки без тринадцятого поверху, в аеропортах немає тринадцятого терміналу, а в лікарнях відсутні палати під цим номером. Хоча в Україні чіткого підґрунтя поширення цього забобону немає, під впливом різних джерел інформації українці ставляться до нього по-різному.
Ну, пятница тринадцатое — это для меня обычный день, ничем не отличается. Но есть, конечно, немножко такие ощущения на негатив, но, в принципе, пока нормальный день.
Для мене звичайний день. Я не звертаю увагу, що це тринадцяте число, що це п'ятниця. Нормальний день, я не вірю ні в що.
Ще в середні віки п'ятницю тринадцятого вважали нещасливим днем. Коріння цього забобону знаходять і в Біблії. Під час таємної вечері за столом сиділи разом з Ісусом тринадцять осіб. Тринадцятим був Іуда Іскаріот. Ісуса Христа також розп'яли тринадцятого числа. Таким чином, за цією версією, п'ятниця тринадцятого стала знаменною датою, коли зі смертю Сина Божого у світі запанувало зло. Хоча нині ставлення церкви до цієї дати змінилося.
Православна церква до таких днів відноситься дуже позитивно, тому що кожен день дає для нас Господь. І якщо людина починає цей день із Богом, і вона його закінчує, то що може бути більш краще для людини, чим ця радість, ця благодать, якому, в якій перебуває людина з Богом.
Але найчастіше забобон тринадцятки пов'язують з падінням ордену тамплієрів. У п'ятницю тринадцятого жовтня тисяча триста сьомого року за наказом французького короля Філіпа четвертого були заарештовані та піддані тортурам тисячі лицарів-тамплієрів. Однак ні історичних, ні наукових пояснень цього забобону не знайдено. За словами психологів, нервовість та негативна налаштованість людей напередодні Чорної п'ятниці призводить до того, що вона дійсно стає нещасливою.
Выбирая сами свою дорогу по позитиву. Если мы ждем чего-то плохого, как, например, пятнадцатого тринадцатого, да, существует.
Відбувається певним чином матеріалізація страхів.
К счастью или к сожалению, люди так устроены, что сами прогнозируют свое будущее и идут по ожидаемому пути. Поэтому, с одной стороны, если мы ждем хорошего, мы ищем подтверждение этому и идем по этому пути, выбирая сами свою дорогу по позитиву. Если мы ждем чего-то плохого, как, например, пятнадцатого тринадцатого, да, существует такое мнение, что что-то произойдет ужасное, мы будем искать этому знаки, выбирать этот путь и действительно идти по этому пути.
Щоб такого не трапилося, потрібно налаштовуватися на позитив.
Думать о хорошем, искать знаки, что с вами может произойдет хорошее, искать этому подтверждение и верить в то, что все будет хорошо.
Користуючись цим принципом, можна досягти успіху у житті. Адже страх перед датою п'ятниця тринадцяте – це всього лише відлуння драматичних подій далекого минулого. Юлія Доброскок, Владислав Тягун, ВІККА. Новини.